Целя збудилася рано. Пункт о пів до сьомої. Збудилася з привички. Що другий день у неї передполуденна служба на пошті, де вона служить експедиторкою. Передполуденна служба починається о 7:00 і триває до 2:00 пополудні. Целя совісна і точна в сповнюванні своїх обов'язків, як загалом усі женщини, допущені до будь-якої публічної служби. Привикла віддавна будитися о пів до сьомої, чи того треба, чи ні, і ні за що в світі вже опісля не може заснути. Хвилю вдивлювалася своїми великими чорними очима в напротивну стіну, закрашену синявими арабесками по сірому тлі. Посеред стіни висіло велике дзеркало, а по обох боках його широкої золоченої рами видно було дві групи фотографій у різьблених дерев'яних рамочках. Представляли вони її товаришок із школи і з поштової служби. Целині очі досить довго зупинялися на тих фотографіях, хоч рисів лиць на них не можна було розпізнати. В покоїку стояв легкий сутінок, бо одиноке вікно, що виходило на вулицю, заслонене було дерев'яною ролетою. «Котра то там година?» – шепнула Целя і, простягши руку, взяла з круглого столика, що стояв тут же в головах у неї, малесенький золотий кишеньковий годинник. Хоча з досвіду знала, що будеться все о тій самій порі, але сама собі не довіряла. 6:30, – сказала, а мені здавалося, що я сьогодні заспала. Правда, нині рано служби не маю, ну, але потурати собі не треба. Засплю нині, то засплю й завтра, і спізнюся на службу. Так, міркуючи, підвела голову і сіла на ліжку. Була тільки в сорочці, що обшита вгорі коронкою і зіп'ята на раменах, ослонювала їй груди і плечі, лишаючи голими гарні, мов із слонової кості, витончені рамена і шию. На дворі був теплий маєвий поранок. Лагідним рожевим проблиском просвічувало сонце крізь спущену рулету до покоїка молодої дівчини, заповнюючи його теплом і запахом весни, що мішався з запахом колонської води, яка стояла у флакончику на туалетці, і розеди, що цвіла в великім вазоні на вікні. Целя якийсь час сиділа, немов забувшися, любо їй дихати тим теплим повітрям, насиченим пахощами, любо тонути в тім напівсумерку, що лагодить усі образи й блиски, спочивати в тій тиші, зрідка перериваній торохтінням коліс по вулиці або гуком далекої військової музики, що виграє марш десь на третій вулиці.
Але забуття тривало недовго. Целя отряслась од нього, стрепенула своєю головкою з короткостриженим, м'яким, як шовк, попелястим волоссям, наділа панчохи і пантофельки власної роботи і прудко зіскочила з ліжка. Чула себе здоровою, свіжою, молодою. Сон покріпив її. Все, що було прикре або неприємне вчора, передучора і в цілій минувшині, тепер немов не існувало для неї. Думка її, півсонна ще, спочиває зі стуленими крильцями і не вибігає поза пороги тої світлички, не заглядає в будущину. Що там будущина, що там минувщина, якось воно буде. Целя почуває в тій хвилі тільки одну приємність, яку чинить правильне биття власної крові, тепло власного тіла, м'який дотик власної шкіри, почуття здоров'я, сили і свіжості власних мускулів. Зазирнула до дзеркала, моргнула жартівливо до свого образу і засміялася сердечно, показуючи два ряди білих, рівних і дрібних зубків з-поза ніжних рожевих губ. За хвилинку вже була вбрана в легку перкалеву спідничку і білий негліжик. Натомість умивання зайняло їй більше часу. Вода стояла готова у великій скляній умивальниці ще від учорашнього вечора, і Целя з правдивою розкішшю нурила в ній свої руки, мила лице, шию і рамена м'якою губкою, обтріпуючи, мов горобчик, грубі краплі, що нависали їй на довгих рісницях або з шиї котилися вниз на груди. Була це найбільша приємність її ранішнього туалету, упрощеного оскільки можна. З огляду на службові обов'язки, приємність тим більша, що Целя могла вповні зазнавати її тільки щодругий день, коли мала пополуденну службу. В часі передполуденної служби треба було спішитися. Умившись і обтершись рушником, Целя перед дзеркалом розчесала волосся, розділюючи його над чолом на дві рівні часті, а відтак за кілька мінут скінчила зовсім свій туалет, спокійно, систематично і без чиєїсь послуги. Хвилю стояла, випростувана посеред світлички, широко розвела руки, відтак щепила їх понад головою і, спускаючи вниз, злегка хруснула пальцями.
Потім підійшла до вікна і, злегка потягнувшись за шнурок, піднесла ролету. Золотою хвилею бухнуло сонячне світло до світлички, заливаючи її осліпляючим блиском. Прислонивши очі лівою долонею, Целя, упоєна тим блиском, тим теплом, тою фізичною розкішшю життя, весни і молодості, всміхнута і рум'яна, поклонилася на схід сонця і кликнула своїм звучним голосом. А, як же гарно! Добрий день, сонце! Добрий день, весно! Добрий день, небо блакитне!